Скажімо так, Медуза пролізла в академію для того, щоб випустити Кішина, якого запечатали десь під містом. Для цієї спецоперації вона і почала так чи інакше збирати свій щенячий патруль. Та більш цікавим є те, що вона не робить це абсолютно непомітно. Штейн якраз таки запідозрив, що не така вже й чиста ця медсестричка. То він зловить її, коли вона передає стимулятори чорної крові Маці. То після оцієї відьмачої поножовщини ідеально складе психологічний портрет Медузи і, звичайно ж, типу невзначай скаже про це самій гадюці. Та потім навіть просто танцюючи з подругою, тупо в лоб їй скаже, що все вже знає. І це насправді робить історію дуже цілісною в тому плані, що наші малюки взагалі майже ні на що не впливають. Безумовно, у них є свої там активності чи переживання, типу: "О, ні, а як же так? Ми б'ємося, а якщо ми б'ємося, то Соул може постраждати". Ну або менш трагічне: "А пішли, короче, Екскалібур залутаємо".